Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал.
Hey, I'm just a street criminal. What can I say?
І сьогодні ми закінчуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас залишилась одна остання додаткова місія — це товарний потяг. І треба два рівня пройти на цьому товарному потязі, щоб її пройти. Так що, коли я в прошлому ролику сказав, що це остання, тобто ми закінчуємо проходити додат-, додаткові місії, то я тоді глибоко помилився. Прошу пробачення перед глядачами. Я розумію, ви втомились уже від G T A San Andreas. І очікуйте вже чогось нового. <clears throat> Так що я вам приготував новеньке. Воно очікує, щоб його відзняли, виклали. Ну, швидкість сорок чотири, ну, ну, все, скидуємо швидкість. Бо це досить висока швидкість, сорок шість. Ну, ось так десь женемо на повній швидкості. Так, не перевищимо сорок шість. Ось так, тепер вже скидуємо. Можна так сказати, педаль відпустили. Ну, потроху скидуємо швидкість. Щось трохи перевищили швидкість. Тепер задній хід даємо. Все. Вантаж доставлено сто п'ятдесят баксів. Все, поїхали далі. Так. Педаль до підлоги притискаємо. Я не знаю, як там педаль, чи рукоятки до, як сказати, у-, до упора.
Так. А, тут вигляд не змінюється. Камера вигляду тут не змінюється. Так, скидуємо швидкість. Ну, відпускаємо рукоятки назад. Потроху скидуємо швидкість. Так, пригальмовуємо перед зупинкою. Все, вантаж доставлено сто п'ятдесят баксів. Все. Рукоятку, рукоятку на сто відсотків. Все, розганяємось. Більше чотирьох кілометрів відстані у нас є. Я не знаю, скільки тут метрів чи кілометрів. Може, це взагалі більше чотирьох тисяч кілометрів. І це вже ми по пустелі будемо гнати. Так, трохи відпускаємо, бо це щось трохи ми підрозігналися.
О, це вже добряче перевищили. Все, я відпустив рукоятку на нуль відсотків. Тепер сповільнюється. Так, трохи пригальмовуємо. Так, і скільки тут відстань? Все. сто сорок шість баксів. Ну, нічого, чотири бакси ми втратили. Так, розганяємось. Тепер уже в Сан-Андреас ми женемо. Так, поки що мені нічого коментувати. Так, трохи триматиму швидкість. Ого, який різкий поворот. Так, можна і з рейок з'їхати <clears throat> і кинути потяг під укіс. Так, тепер я вже скидую швидкість.
Так, гальмуємо. Ну, трохи пром... промазав трохи. Так, задній хід. Ну, все, вантаж доставлено. Тепер рухаємося якомога швидше до наступної станції, до якої трохи більше кілометра. Так, гальмуємо. Рівень перший пройдений. І що в нас далі? Тепер це вже рівень другий. Тобто перший рівень ми пройшли, це вже другий рівень. Другий та останній рівень, можливо.
Так, не розганяюсь більше, триматиму швидкість. Десь в районі сорока п'яти сорока семи. Тобто сорок п'ять, сорок шість, сорок сім десь так. Хоч були сорок вісім, но сорок вісім не раджу. Бо це дуже великий ризик. Так, наближаємося. О, вантаж доставлено триста баксів, тепер в два рази більше. Тут всього десь чотири зупинки в Сан-Андреас. Дві в Лос-Сантосі.
You some kind of a bad guy?
Ні, не чотири, п'ять зупинок. Дві в Лос-Сантосі, дві в Лас-Вентурасі та один в Сан-Фієро.
Making a cup.
Гальмую. Все, вантаж доставлено, поїхали в Сан-Фієро.
Так, залишилось дві хвилини. Щось із таксистом сталося. О, все. Пригальмовуй, бо вже трусився. Я був на межі того, що потяг під укіс піде. Тобто спочатку з'їде з рейок, потім під укіс. Так, буду вже гальмувати. Вантаж доставлено триста баксів. Так, тепер, тепер в Лос-Сантос. А там дві зупинки в Лос-Сантосі. Тобто, мабуть, замість Лос-Сантоса я сказав Сан-Андреас, хоча я не знаю. Дві в Лас-Вентуресі, дві в Лос-Сантосі, одна в Сан-Фієро.
Так, старатимусь тримати швидкість. Десь літак пролітав. Буду вже гальмувати. Вантаж доставлено триста баксів. І там далі вже, мабуть, закінчення другого кола. Тобто другого рівня. Так. Загальмували.
О, місія пройдена. п'ятдесят косариків сі джі в кишені. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо вподобайки та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик, та не тільки про новий ролик, а й по прохо-, нове проходження на моєму каналі. Так що на цьому це все. До скорого!